Вітаю, друзі! Хто шукає візка для перевезення жаток, тоді вам до нас. Виготовляємо моделі від п'яти до тринадцяти метрів. Для жаток у всіх видів: зернових, кукурудзяних, соняшникових, соєвих. У нас встановлені універсальні наголовники, які тримають візок. Знизу на всіх візках встановлений шпренгель, який не дає рамі прогинатись. Усі візки двохосні, передня вісь поворотна, колеса розташовані широко, як на передній, так і на задній осі. І ось тут додатково встановлений балансир для того, щоб сам візок копіював поверхню дороги, так скажемо. Дана модель розрахована під жатки від семи метрів, сім-сім з половиною. В такому виконанні її ціна на сьогоднішній день складає сто п'ятдесят дві тисячі. Також є моделі вже більші, так скажемо, ось, наприклад, для жаток від семи з половиною до восьми метрів. Тут вже встановлено чотири адаптери, два наголовники. Все те саме, передня вісь поворотна, знизу шпренгель. На таких від семи до восьми метрів встановлюється сто сороковий брус, основна частина рами. Ціна такого візка вже йде від ста вісімдесяти одної тисячі вісімсот гривень. В принципі, ціна залежить ще від колісної бази. Тут зараз встановлені колеса ер чотирнадцять на сто вісімдесят. Можна встановлювати колеса сільхозшину, можна встановлювати газелівські колеса, можна встановлювати газелівські колеса в спарку. Ось ще є варіанти, це вже для дев'ятиметрових, дев'ять-дев'ять з половиною метрів жаток. Є в такому кольорі. Ну, в принципі, колір це вже за бажанням. Який хочете, такий фарбуємо. Тому, кого цікавить, дзвоніть, набирайте, проконсультуємо, з радістю поспівпрацюємо. Всім мирного неба, все буде Україна!